Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами. Далі розповім про все головне, що сьогодні сталося в Тернополі та області. Отож, новини в ефірі. Розпочинаємо з актуального повістки нового зразка. Згідно із прийнятими правилами військового обліку від тридцятого грудня минулого року, тепер усім військовозобов'язаним повинні вручати повістки нового зразка. Чим саме вони відрізняються? Як діяти, якщо на вулиці або вдома вас просять підписати повістку старого зразка? Дивіться в сюжеті наших журналістів.
Затвердили новий зразок повістки. Він різниться від старого лише кількома пунктами, однак на них слід звернути увагу військовозобов'язаним. Згідно з новими правилами військового обліку змінилися назви комісаріатів та додалося ще кілька установ, які займаються комплектуванням військовослужбовців.
Перше, це зміна е, іменно в назві. Місто військових комісаріатів – це територіальний центр.
По-друге, збільшили перелік документів, які людина має принести в центр комплектування для уточнення своїх даних. До паспорта, військового квитка і приписного додали ще ідентифікаційний номер.
При е, прибутті в цій повістки в самому документі вказуються нові ці документи, а це, по-перше, реєстраційний номер людини, картка платника податків. Тобто раніше такої вимоги не було. Людина повинна просто була мати з собою військово-облікові документи. Зараз просто розширився цей перелік документів.
Також у повістці нового зразка зазначили про законодавчу відповідальність військовозобов'язаного, якщо без поважних причин він не з'явиться у пункт.
В минулому формулюванні було чітко, що якщо людина не прибуде, значить ви будете під, підлягати адміністративному покаранню. Ну, це юридично неправильно, тому що з кожною людиною треба розбиратися. І бувають певні причини, в тому числі визначені законодавством, по яким людина може не прибути в територіальний центр. Тут чітко вже на даний час деталізовано, що якщо без поважних причин, то тоді вже відповідальність згідно вимог чинного законодавства.
Начальник центру комплектування додає, що зміни внесли лише у повістку первинного оповіщення. Це той документ, який вперше вручають військовозобов'язаним, щоб вони з'явилися для уточнення своїх даних. А щодо повісток на відправку у військові центри, там змін немає. Юристи зазначають, що відмовитися від повістки громадяни не мають права, але радять уважно її вивчити перед тим, як підписувати.
До введення в дію цієї постанови діяла інша повістка, яка зазначалась у постанові і була за додатком номер двадцять чотири. Зараз ця повістка Міститься у постанові і знаходиться за додатком одинадцять. Тобто, перше, коли людині будуть вручати таку повістку, людина може подивитися, згідно якого додатку ця повістка. Якщо такого, такого зазначення додатку немає, тоді людина повинна уважно ознайомитися із повісткою, подивитися, чи є зазначені, зокрема, прізвище по батькові.
Тернополяни про нові правила військового обліку чули, але про повістки нового зразка наразі не знають. Однак додають, що кожен повинен дотримуватися закону.
Якщо повістка приходить, потрібно, людина повинна сама з'явитися і, і ну, закони потрібно знати, так, і, і виконувати. Ми живемо в державі, якій правовій, і ми повинні всі закони дотримуватися.
Я розумію, це війна, це все. Кожен нас усвідомлює, я думаю, кожен це. Кожен на своєму рівні, але я думаю, що кожен добре це усвідомлює. І кожен, хто, ну, я вам скажу так, не для кожного теж ще підійде піти туди воювати. Кожен по-своєму може допомагати. Головне, щоб та людина хотіла і долучалась до того.
В центрах комплектування та соціальної підтримки наголошують, що військовозобов'язані чоловіки та жінки можуть самостійно приходити за місцем реєстрації військового обліку і уточнювати свої дані.
Продовжуємо. Пенсіонерку збило авто у селищі Товсте. Жінка ввечері була поза межами пішохідного переходу. Вона померла дорогою до лікарні. А в Тернополі на проспекті Степана Бандери дев'ятнадцятирічний водій збив жінку і сам повідомив про це в поліцію. Кермувальник іномарки не встиг загальмувати на нерегульованому пішохідному переході і під колеса транспорту потрапила тридцятивосьмирічна жінка. Вона у лікарні. Пенсіонерам можуть заблокувати пенсійні банківські рахунки, якщо людина півроку не користується карткою. Якщо ж більше року ніяких фінансових операцій не здійснювалось, то пенсії взагалі можуть не надходити на картку. Такі виплати припиняються автоматично, зазначають у пенсійному фонді нашої області. Що робити, аби цього не трапилося, вже знає наша Зоряна Довгань і розкаже вам.
Пенсіонери в Україні можуть більше не отримувати виплати на картку. За умови, якщо протягом року вони не користуватимуться своїми банківськими рахунками, виплати припиняться автоматично.
Якщо пенсіонер одержує свої пенсійні виплати через банківську установу по довіреності більше ніж рік, або ж такі виплати він не знімає з свого поточного рахунку, то уповноважений банк повідомляє про це орган пенсійного фонду. А заявник, пенсіонер, має подати нову заяву. Таку заяву він може подати особисто до сервісного центру або через портал пенсійного фонду, або ж таку заяву нам може передати уповноважений банк.
Якщо така заява від пенсіонера надійшла, то виплата продовжується і надалі гроші надходитимуть на банківську картку. В іншому разі пенсію доведеться отримувати в поштовому відділенні.
Якщо така заява нам не надходить, то виплата пенсії переводиться на відділення поштового зв'язку за вказаним в заяві місцем фактичного проживання пенсіонера. Якщо виплата здійснюється через відділення поштового зв'язку і з якоїсь причини пенсіонер впродовж шести місяців підряд не одержує свої пенсійні виплати, в цьому випадку виплата пенсії припиняється.
В пенсійному фонді кажуть, що переважно це стосується тих людей, які тривалий час перебувають за кордоном. Якщо ж людина вже повернулася в Україну і хоче отримати пенсію, то вона повинна заповнити відповідну заяву. Кошти, які не виплачували, на рахунки будуть надходити поступово.
Сума коштів, які належалися людині, але не була нею одержані з власної вини, виплачуються за три роки до, до моменту, коли людина подала ці заяви. І виплата здійснюється за рік, за дванадцять місяців, одночасно однією сумою, а решта коштів щомісяця в розмірі, який не перевищує місячного розміру, разом з поточної виплати пенсії.
Щоб пенсійний рахунок не заблокували, необхідно хоча б раз в півроку користуватися карткою, оплачувати покупки в магазині або компослуги, поповняти через картку мобільний рахунок. Більшості тернопільським пенсіонерам отримувати кошти на карточку зручно.
Не залежу я від кого. Я маю час, маю здоров'я, як то кажуть. А особливо от час, якщо я тут залежить, коли вона прийде, почтальонка, допустим, там, чи не це. А так я пішла собі, коли мені потрібно, зняла, скільки мені потрібно.
Я сама не получаю, а синові <laughs> дають, він це робить.
Підготуйте людей. А ви приїдьте в якийсь там район Шумський, Підгаєцький, порахуйте банкомат.
Наразі більше ніж шістдесят відсотків пенсіонерів Тернопільщини пенсії отримують на банківські картки. Серед них одиниці, які не забирають свої пенсії і зіштовхуються з проблемою блокування банківського рахунку, зазначають в пенсійному фонді.
До Тернополя прибув ще один евакуаційний медичний потяг із жителями Слов'янська та Краматорська. Їх доправили лікарі без кордонів із гарячих точок. Евакуйованих людей сьогодні ж доправлять до лікарень Тернопільщини. Родини з дітьми і люди з інвалідністю зможуть подавати заявку на отримання допомоги від держави на порталі «Дія». Зараз проводиться бета-тестування такої функції. Якщо воно пройде успішно, то вже найближчим часом отримати допомогу від держави стане легше. Послуга буде доступною для людей, які всиновили дитину або доглядають за хворою дитиною, для людей з інвалідністю з дитинства або дітей з інвалідністю, а також для одиноких матерів або батьків, які не перебувають у шлюбі.
Вони плетуть маскувальні сітки і на уроках, і між заняттями, і все для того, аби наблизити перемогу України. Учні сьомої школи Тернополя хочуть бути надійним тилом, а тому допомагають чим можуть. Головне завдання – допомогти підрозділам, в яких воюють батьки учнів. І це їм вдається. Яку саме роботу роблять, дивіться. Допомога Збройним силам України від учнів сьомої школи. Тут від початку нападу Росії активно волонтерять. Батьки деяких дітей захищають українські кордони, тому у навчальному закладі вирішили допомагати саме їм. Під час навчання між уроками плетуть маскувальні сітки. Долучаються і учні, і вчителі. Батьки теж беруть активну участь.
Ми плетемо маскувальні сітки різного кольору, плетемо основи під кікімори і під сітки. Весь вестибюль, їдальня були заповнені ось такими пристроями, які ми робили самостійно, все і плели сітки зранку до самого вечора.
Директорка каже, у школі вирішили робити все своїми силами, щоб не пускати в приміщення чужих людей. Вчаться цьому навіть на уроках.
Ну і під час уроків трудового навчання аналогічно погоджено з батьками, діти ось долучаються також до плетіння.
Навчає дітей плести сітки вчитель трудового. Він теж воював, тож як ніхто розуміє важливість допомоги з тилу.
Всі люди країни мають поділитися на дві категорії, тобто ті, що захищають, і ті, що допомагають. Було вирішено, що наша школа має допомагати е, фронту як тільки може.
Роман каже, багато діти роблять на уроках, а під час канікул в середньому виготовляли і по чотири сітки за день. Та найголовніше, що вони хочуть сприяти перемозі України.
Якщо би покоління, е, наше покоління було таке свідоме, наприклад, як зарашнє покоління, то, певно, війни би не було. Діти вчать історію, діти розуміють, що потрібно допомагати. Частини цих дітей, батьки теж на фронті, і вони все усвідомлюють, що вони можуть принести так свій вклад в перемогу.
Школа допомагає військовим як тільки може. Окрім сіток та кікімор виготовляють ще окопні свічки. Займаються доставкою гуманітарної допомоги і передають її на фронт. На початку війни приймали тимчасово переміщених осіб.
Ми впродовж двох тижнів приймали внутрішньо переміщених осіб. Вони в нас розміщувалися на другому поверсі, харчувалися в їдальні. Ми їм облаштували, ну, як могли, пункт, де вони могли помитися, попрати білизну.
А цьогоріч діти проводили благодійну коляду та вертеп, щоб допомогти Збройним силам. Зібрані гроші використають, аби допомогти батькам учнів, які зараз воюють.
Ну, хочу сказати, що з початком війни, коли ми всі згуртувалися задля нашої перемоги, задля того, щоб допомогти Збройним силам, Ми пишалися нашими дітьми, тому що їм не потрібно було пояснювати, що патріотом треба бути. І їм не потрібно було пояснювати, що це треба, що це задля перемоги. Вони це знали само собою.
Хочеться допомагати нашим воїнам на передовій, тому що ну, ми як плетемо сітки, ми їх відправляємо на передову і цим ми допомагаємо нашим воїнам. Це може робити кожен. Хочеться якось допомогти, а ти знаєш, що ти ну, та, і так ти нічим не, не зможеш допомогти, а сітки плести зможе кожен.
Сьома школа Тернополя зробила немалий внесок у перемогу, яка скоро настане. А вчителі переконані, з такими дітьми це лише питання часу. Радість для дітей, які втекли від війни. Родина вимушених переселенців з Миколаївщини отримала подарунки від тернопільських правоохоронців. Про емоції школярів у сюжеті.
Тернопільські поліцейські виконали бажання ще п'яти дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Правоохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини та вручили діткам футбольну форму і спортивний інвентар. Нагадаємо, цей проєкт започаткований Ювенальною поліцією України спільно з одним із благодійних фондів. Він покликаний допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також е, сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій.
На вихованні у Людмили Єрмолової п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Їхнє місто Баштанка на Миколаївщині з перших днів війни постійно перебувало під обстрілами. Жінка досі дивується, як на зруйнованій вулиці вдалося вціліти їх будинку. Через сильний дитячий страх вона з вихованцями вирішила їхати у безпечне місце.
Весь центр у нас і будинки прилеглі всі знищені повністю. А у нас будинок тільки кришу, дах підняло, опустили, а потім, коли це сильно гатануло, це чотири ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди.
Усі хлопці від найменшого десятирічного Петрика до старшого чотирнадцятирічного Вадима дуже люблять спорт. У мирний час постійно відвідували різні спортивні секції.
Ходили на козацький рукопаш. Там займаємося, б'ємо грушу, на перчатках б'ємося.
Діти надзвичайно зраділи подарункам, а особливо футбольним м'ячам та бутсам, бо саме цей спорт у них найулюбленіший. Щирі емоції та радісні посмішки – справжня винагорода у роботі поліцейських ювенальної превенції.
Різдвяні свята закінчилися, а з ними і сезон мандаринів. Продавці кажуть, вже за два тижні на прилавках не знайдете цього фрукту. Натомість інші цитрусові будуть. Ми пішли на ринок, аби дізнатися, які ціни зараз на мандарини і чим тернополяни будуть замінювати цитрусові. Дивіться в сюжеті деталі.
Сезон мандаринів скоро закінчиться. Тернопільські продавці кажуть, вже за тиждень-два вони зникнуть з прилавок.
Ну, мандарин вже закінчується сезон. Десь приблизно біля двох тижнів. Ну, це привозить або Греція, або Італія, або Іспанія. Ще чуть-чуть Іспанія буде.
Цьогоріч ціни на мандарини зросли порівняно з минулим роком на двадцять-двадцять п'ять гривень. Тож зараз кілограм можна купити за п'ятдесят-сімдесят п'ять гривень.
Тут все дешевше і все те можна вибрати самому, перш за все. Це важливо. Ну, по-перше, пробую. Так, трошечки. Попробувала. Добрі, не добрі, не добрі не беру. Все, нічого не маю, проблем не маю тут на базарі.
Мандарини зараз, от я дивлюся, зараз ходжу. Так, прицінююся. Ну, в магазині дорожчі. В магазині сімдесят вісім, вісімдесят, а тут можна по шістдесят п'ять купити.
Продавці кажуть, рідко хто може дозволити собі купувати мандарини великими обсягами. Зазвичай люди беруть до одного кілограма. Та все ж, незважаючи на воєнний стан, з поставками товару все добре, привозять вчасно. Щодо апельсинів, то вони продовжують свій сезон та ще довго будуть на прилавках. Ціни на них стабільні, свята не вплинули.
Змінився огірочок на п'ять гривень, помідорка. Що ще цікавить вас? З, ну, нижче, нижче, не виросла, не виросла. На цитрус так ніби стабільно.
Пані Стефанія займається оптовою торгівлею. Цитруси бере у Львові на Шуварі. Підтверджує, що сезон цитрусових скоро закінчиться, але магазини все ж беруть їх найчастіше. Цей товар має найбільший попит зараз. Апельсини можна придбати за п'ятдесят-шістдесят п'ять гривень за кілограм, лимон по шістдесят п'ять-сімдесят п'ять. Люди пробують на смак та шукають найвигідніші ціни.
Тут можна походити, подивитися, прицінитися. Ну і знайти по своєму, як то кажуть, по своїх коштах. Ну, купила. От яблучка купила по дванадцять гривень, в магазині трошки дорожче.
А продавці констатують, зараз яблука користуються меншим попитом, оскільки люди ще мають домашні та все ж купляють. Їх і запікають, варять компот та їдять просто так. Це буде заміна мандаринам, кажуть покупці.
Обійдемося без мандарин, український пенсіонер вміє виживати, будемо їсти яблука, <laughs> які по так, ну вже свої, свої вже з'їли, то вже купляємо. Та дванадцять-п'ятнадцять, то ще, то ще влаштовує.
А яблука вчора я купила два кілограми, то по п'ятнадцять гривень і саме кінець там о, ці, во, під сітку, там дешевше якраз.
Яблучка. Всякого різного виду. Так, тільки на ринку. Гранату ще також може бути. Так, у мене дитина дуже полюбляє.
І продавці підтверджують, великим попитом користується гранат. Ціна на ринку приблизно сто гривень за кілограм. Чи не кожна класична дієта розхвалює гранатовий сік як чудовий продукт, що покращує метаболізм. Він насичує організм вітамінами й мінералами, підвищує гемоглобін та сприяє покращенню серцево-судинної системи.
Гранати азербайджанські, привозимо з Азербайджану. Дуже солодкі, тут гемоглобінні гранат.
сто грам п'ятдесят гривень продаємо натуральний гранатовий сік. В день десь продаємо до десяти літрів гранатовий сок. Сок. Гранат теж десь п'ятнадцять ящиків, двадцять ящиків. Люди беруть на заказ.
Сезонно ціни на фрукти та овочі мають тенденцію до зменшення, проте війна внесла свої корективи. Покупці скаржаться, але не можуть нічого вдіяти, тому купують в меншій кількості, ніж раніше.
Ну і в Тернополі щосуботи будуть проводити сільськогосподарські ярмарки впродовж дві тисячі двадцять третього року. Таке рішення прийняли на виконкомі. Визначили дві локації – це майданчик на перехресті вулиць Миру Дружби і на перехресті вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять. Графік роботи з восьмої до п'ятнадцятої години. Продавці повинні мати документи і медогляд, дотримуватись температурних режимів і правил особистої гігієни, а також мати дозвіл на підприємницьку діяльність. І приємна новина зі світу спорту. Срібло на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону здобув спортсмен Тарас Радь із Тернопільщини. Паралімпієць виборов призове місце у лижних перегонах спринт. В змаганнях беруть участь спортсмени з дев'ятнадцяти країн світу. Команду України представляє двадцять чотири спортсмени з інвалідністю, серед них двоє з Тернопільщини. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися новини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Я бажаю вам вдалого і спокійного вечора з вірою в перемогу України. До зустрічі завтра.